Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Добре впораєтеся з дрібними справами, навіть якщо їх буде дуже багато. А ось там, де йтиметься про щось більш значне і серйозне, можуть виникнути труднощі. Не завжди просто буде ладити з близькими. Навіть ті, кого ви добре знаєте, інколи поводяться дивно, а у нещодавніх союзників можуть з'явитися до вас претензії. Найважливіше не піддаватися на провокації і вести себе дружелюбно. Багатьом представникам знака досвід, отриманий раніше, допоможе ухвалювати правильні рішення і орієнтуватися в неоднозначних ситуаціях. Напружена ситуація між вами і членом сім'ї досягне точки кипіння. У першій половині дня потрібно багато про що подумати. З'являться гарні ідеї. Навряд зможете реалізувати їх відразу ж, радше за все, вам доведеться почекати сприятливої нагоди, аби діяти рішуче. Поки можете пошукати однодумців, найімовірніше, допомога вам не завадить. Згодом настане час, коли можна буде виконувати прості і звичні справи, які не піднесуть неприємних сюрпризів та не поставлять у глухий кут. Можете згадати про давні захоплення, повернутися до закинутого хобі. Спроба опертися на когось може не принести тієї позитивної підтримки, яка вам потрібна. День буде доволі неспокійним. Найчастіше доведеться відволікатися від запланованих справ, щоб виконати завдання або допомогти близьким, які не можуть обійтися без вас. Намагайтеся уникати невиправданого ризику. Важливо діяти обережно, коли йдеться не тільки про ваші інтереси, а й про благополуччя близьких. Необдумані слова можуть призвести до суперечок. Знайдете спосіб згладити всі гострі кути, але це виявиться нелегко. Деяким представникам знака заради збереження миру і гармонії доведеться піти на значні поступки. Переговори з грошових питань можуть бути напруженими. Сприятливий день, аби поспілкуватися й обговорити важливі питання. Не тільки добре поладнаєте з людьми, а й легко знайдете шлях до серця нових знайомих, завоюєте прихильність тих, хто зазвичай вимогливий і помічає тільки недоліки. Можливий початок дружніх або романтичних взаємин. Цілком імовірно, що зажадають уваги справи, яким давним-давно не відводили час. Навряд повернетеся до них з ентузіазмом. Але на результатах це ніяк не позначиться, вони будуть чудовими. Вечір порадує приємними новинами. Якщо вас гнівно звинувачують у чомусь, не давайте волі власним емоціям.
Будьте обережними у першій половині дня. Можливі напружені моменти, якісь неприємні події, які можуть зіпсувати настрій і вам, і близьким. Намагайтеся не говорити зайвого, не ділитися неперевіреною інформацією. Краще ні з ким не обговорювати власні ідеї. Зовсім іншою буде друга половина дня. Вона сповнена приємних сюрпризів і можливостей, які ви точно не хотіли б змарнувати. Ймовірні зустрічі з цікавими людьми, знайомство з людиною, про яку раніше чули багато позитивного. Якщо хтось говорить щось негативне про ваші старання, то тільки тому, що заздрить. Чудовий і плідний день. Будете сповнені сил й ентузіазму, нічого не відкладайте на потім, досягайте і давно поставленої мети, і абсолютно нових прагнень. Багато хто готовий підтримати вас, а дехто сам запропонує допомогу. Спільна робота, спільні справи можуть покласти початок довгій плідній співпраці або дружбі. Цього дня можете відновити давні зв'язки, помиритися з тими, з ким ви були у сварці. Вдасться прояснити якісь неоднозначні ситуації минулого, збагнути, чому все склалося так, а не інакше. Щось або хтось, кого прагне ваше серце, може бути недоступним. Початок дня вдалий. Постарайтеся провести час із користю, так як є шанс зробити те, що раніше не вдавалося, та реалізувати якісь давні плани. Легко знайдете союзників і помічників, багатьом сподобаються ваші ідеї. Можливий початок довгострокової співпраці. Це вдалий час укладати угоди і щось купувати. Друга половина дня буде не зовсім безхмарною, але теж непоганою. Єдине, що може трохи засмучувати, це занадто повільний розвиток подій. Хочете швидше досягти бажаного, але потрібно буде почекати. Хтось із людей намагатиметься змусити вас не прислухатися до совісті. Сприятливий день, відповідний для роботи, навчання і будь-яких корисних справ. Чудово впораєтеся практично з усім, до чого братиметеся, тому що мету бачите, а перешкод майже не помітите. Ваш серйозний підхід до справ багатьом сподобається, тож союзників і помічників вдасться знайти, не докладаючи надзусиль. Ймовірні незаплановані зустрічі, несподівані візити. Тому й іншому будете раді. У другій половині влаштовуйте імпровізовані домашні свята. Легко піднімете настрій тим, хто занепав духом. Занадто сильний тиск може спричинити занепокоєння або фізичне напруження.
Усе складеться непогано. Намагайтеся не поспішати, у вас достатньо часу, щоб спокійно закінчити розпочаті справи. Братися до чогось нового варто лише після того, як переконаєтеся, що давні завдання виконані і ні до одного з них не доведеться повертатися. Тепер важливо відводити увагу дрібницям, намагатися нічого не випустити з уваги. Інтуїція часто допомагатиме знаходити спільну мову з близькими, ладити з людьми, які зовсім на вас не схожі. Можливо, хтось закохається у вас із першого погляду. На початку дня не все буде за планом. На шляху можуть виникнути перешкоди, дещо із задуманого доведеться відкласти на потім. Це засмутить, оскільки ви не налаштовані чекати. Навряд ситуація стане кращою, якщо піддастеся впливу емоцій. Друга половина дня обіцяє позитивні емоції і приємні сюрпризи. Це сприятливий час для спілкування з різними людьми. Ви здатні знайти підхід навіть до тих, хто зовсім на вас не схожий. Чудово проведете час навіть з тими, з ким раніше стосунки не складалися. Найкраще наполягати на своєму, навіть якщо це означає спровокувати суперечку. День складеться не зовсім так, як вам хотілося б, але це зовсім не причина занепадати духом або відмовлятися від задуманого. Зовсім навпаки, якщо збережете оптимізм, то напевно знайдете спосіб змінити ситуацію на краще. Корисно проявляти ініціативу, ділитися своїми ідеями. Навряд виникнуть серйозні розбіжності з близькими. Навіть якщо ви в чомусь не згодні, вдасться знайти рішення, яке влаштує всіх. Увечері ймовірні приємні сюрпризи, зокрема романтичні. Сприятливий час, аби щиро поспілкуватися з коханою людиною. Початок дня буде неспокійним, але сприятливим. Вас чекають цікаві справи. Легко буде знайти помічників, підтримку запропонують навіть люди, від яких раніше не очікували цього. Це гарний час, аби почати щось нове, швидко досягнете перших успіхів. У другій половині дня можете закінчити справи, розпочаті раніше. Також у цей час добре наводити порядок, позбуватися непотрібних речей. Домашні турботи не здаватимуться виснажливими. Можуть зайти без запрошення гості, будете цьому дуже раді.